Наш край славиться своїм героїчним минулим і гордиться героями-сучасниками. Це довели сміливими вчинками наші предки. А сьогодні молоде покоління відновлює історичну пам'ять про тих, хто поклав своє життя за Україну. Саме задля виховання в учнів почуття патріотизму та збереження славних сторінок нашого краю у Рогатині відбувся конкурс пісні «Впоряду» в рамках третього етапу районного проекту «Рогатинщина – земля героїв». У ньому взяли участь чотирнадцять команд шкіл міста і району.
Гра, я вважаю, що дуже важлива і потрібна є для молоді, тому що за мету ми ставили привернення уваги як молоді, так і дорослих до військово-патріотичного виховання, яке сьогодні повинно бути на першому місці у всіх навчальних закладах. Через такий проект ми можемо показати, що в нас є дійсно герої, вони на нашій землі жили, і про цих героїв повинна пам'ятати сучасна молодь і повинні ми передавати знання всім.
Формування національної гідності, успадкування духовних надбань українського народу та військово-патріотичний потенціал загальноосвітні навчальні заклади Рогатинщини продемонстрували у строєвій ході. Журі конкурсу оцінювали чіткість дій командира, правильність виконання команд, рух з піснею, марширування та зовнішній вигляд.
Набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай.
Учасники заходу проявили впевненість, рішучість і наполегливість. Вони запевняють, що тактичні знання молоді потрібні державі.
Цей конкурс нам дуже допомагає, оскільки є такий в школі предмет, як основа захисту вітчизни. І, напевне, якщо хтось хоче пов'язати своє життя майбутнє з армією, то там конкурс строю пісні дуже допоможе в майбутньому.
Приклад героїв надихає юних патріотів наслідувати їхню позицію у житті. Ретельно виконані шикування і навіть вибір пісні є втіленням гордості, національної гідності та звитяги.
Цей конкурс для нас означає відроджувати наші традиції, так продовжувати справу січових стрільців і просто бути патріотами нашої держави. Пісня нагадує нам про січове військо, про їхні походи, і ми будемо рівнятися на них.
За результатами конкурсів визначились переможці та призери. Перше місце розділили перша команда Рогатинської ЗОШ номер два і Пуківська школа. Військово-патріотична гра продовжилась стрілецьким поєдинком та спортивними змаганнями. У рамках проекту учнівська молодь ще матиме змогу проявити себе і вкотре довести, що козацькому роду нема переводу. Оля Іванець, Зоряна Дзера, Дмитро Беркій, Рогатка Т Б.